І чуємо якісь крики, просто жорсткі.
Дивіться, вам потрібно говорити одну хвилину, але при цьому вам потрібно розповісти щось цікаве, те, що у вас було особливо в дитинстві.
Ну, коротше, ми з моїм дідусем, з моїми братами, ми пішли на якусь поляночку там було. Грали ми в футбол. Але ми так довго йшли, що там, коротше, ще дорога довга була. І, коротше, ми йдемо, йдемо, йдемо і чуємо якісь крики, просто жорсткі. А там бачимо, як якийсь хлопчик на дереві просто отако висить і не знає, що робити. І, коротше, а там собака, отако от прям біля нього сидить і гавкає. І відтоді там, коротше, цей укусила собака. І мій дід, він цей во. Він <laughs> викликав швидку, його забрали. І після того я взагалі не могла туди йти, тому що там собаки було. А потім ще я з собакою туди йду і бачу, коротше, як ця собака теж. Вона там сидить тупо. І я беру цю собаку в руки і бігом від неї, а вона йде за мною, а у мене просто руки відвалюються від того, що собака вже, типа, не маленька. Коротше, я так іспугалася, я думала, я більше з нею нікуди не піду. Але вона виросла, ну я після того все одно туди не йду, тому що там собаки, іде туди моя сестра тепер.
Супер, ви дуже класно нам розповіли історію. І від магазину Nimpha, це магазин техніки, хотіла вам подарувати малесенький подаруночок. Хвилиночку. Прошу, тримайте. Це блокнотик.
Дякую.
І також можете підписуватись на наш інстаграм та тікток і побачити своє опитування. Дякую, гарного дня.
Хорошо, дякую.
До побачення.